Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Роман Локтіонов, головний тренер «Кудрівка-Нива». Пане Романе, ваш короткий коментар по грі.
Ну, в першу чергу, традиційно я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за те, що вони нам дають нам жити, дають нам грати. Що по грі, хочу сказати, що дуже непогано ми почали матч, взяли м'яч під свій контроль, і то, що ми з хлопцями домовлялися в роздягальні. Але пропустили, пропустили перший м'яч із-за браку і пропустили швидку атаку. І другий гол, чесно кажучи, треба ще придивлятися, тому що я нічого не зрозумів, що трапилось. Тому, ну, вважаю, що ми дуже вчасно зробили, зробили дві заміни. У нас випало два гравці, і ці дві заміни вони, вони спрацювали. І я дякую хлопцям за цю гру, тому що вони був, був один період у другому таймі, коли штучне покриття, і видно було, що трішки наша команда підсіла. І Полтава була більше з м'ячем, але ми, ми розуміли, що вони грають вертикальними передачами. Ми ще зробили зміни, контроль, контроль, і ми забили третій, третій м'яч. Тому я вітаю наших хлопців, вітаю наших вболівальників. Я дякую нашим хлопцям, що вони при такій тяжкій грі вони здобули перемогу. Тому хочу сказати, що навіть якийсь такий божевільний матч, як для вболівальника, напевно, да? Але такі ігри теж бувають, і треба проявляти, в таких іграх проявляється характер. Тому у нас в нашій команді він, цей характер є. Це, це показала сьогоднішня гра, і я хочу ще раз хлопцям подякувати за цю гру.
Трохи ваша команда, вже можна назвати її як такою гостьовою командою, адже доволі серйозна вже безпрограшна серія у вашої команди саме в іграх на виїзді. Як вдається налаштовуватися саме на такі виїзні ігри?
Ну, ми на кожну гру налаштовуємося. Ну, це, знаєте, це хтось так думає, що чисто на, на виїзних матчах таке, таке, ну, так, перемагаємо, але воно, ми вдома перемагали Вікторію. Тому ну, на кожну гру у нас хлопці дуже, ще раз, ще раз повторюсь, з характером. У нас хлопці дуже майстеровіті, вони розумні і вони знають, знають ціну гри. От, тому Я в минулому клубі працював, да, більше з молоддю, там хлопці були, ну, помоложе, да, і коли, коли пропускали гол, то десь вже підсідали. Ну, з цією командою я дуже задоволений тим, що вони можуть себе переломити, і це вже, це вже не перша гра, коли ми це робимо. Тому молодці, ми, ми рухаємося далі, і у нас свої цілі, свої задачі, тому ще раз дякую.
Дякую вам, успіхів у наступних матчах. Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера С К Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Важко коментувати таку гру, виграючи два нуль. Дома ми умудряємося <clears throat> пропустити три м'яча і програти. Скажімо так, якщо тридцять хвилин перших були досить непогані в нашому виконанні. Ми забили два м'ячі, ми мали перевагу, ми е, повинні були забивати і третій м'яч, і четвертий. Е, ну, тут спрацювало правило, не забуваєш ти, забивай тобі. <clears throat> Вмісто того, щоб зробити рахунок три нуль, ми пропустили, рахунок став два один, і е, цей гол додав впевненості команді суперника, а ми трішки знітилися. Е, дуже багато помилок індивідуальних. Не хочу там нагнітати, багато було сказано в роздягальні головним тренером, президентом клуба. Ми пропускаємо м'ячі, коли всі, всі ми позаду, коли в нас достатньо гравців в штрафній, коли в нас більшість. І тут уже проявляються індивідуальні помилки футболістів. Скажу, мабуть, неприємну річ для наших футболістів, але таке складується враження, що ми вперлися в потолок. І хоч ми і не сторонники цього, але щоб рухатися далі, нам треба підсилюватися. Як воно буде, ніхто не знає. Буде наступний чемпіонат чи не буде. Така ситуація. Живемо кожним днем і тому далекоглядних планів не робимо. А цю гру, ну що нам залишається? Будемо аналізувати. Просто е, одні і ті ж самі люди роблять одні і ті ж самі помилки. І е, тут виникають запитання. Тому такий коментар.
Дякую вам, перемогу в наступних матчах.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.